За часів Ярослава Мудрого Київ мав троє воріт – східні, західні та золоті, що відкривали парадний в'їзд у місто з півдня. На думку вчених, Золоті ворота складалися із двох ярусів. Нижній ярус – це дві могутні стіни, перекриті арками. На дерев'яних підпорах розташовувалися бойові майданчики, звідки київські дружинники обстрілювали нападників. А робити це доводилося часто, бо саме біля цих воріт велися найжорстокіші бойовища. Дубові стулки воріт, якими перекривався в'їзд, були оббиті металом. Для надійності браму захищали підйомними ґратами. У верхньому ярусі воріт була зведена надбрамна однобанна білокамінна церква Благовіщення Пресвятої Богородиці. Цей дивний витвір давньоруських зодчих викликав захват сучасників і навіював жах на ворогів своєю неприступністю. Чому ж ворота були названі золотими? Одні вважали, що частина воріт і справді була золотою. Інші гадали, що ворота дістали назву за схожістю до золотих воріт Константинополя. За свідченням літописців, ворота були збудовані 1037 року. Відтоді довгий час вони були гідною окрасою міста. Не підвела своїх творців споруда у важкі часи татарської облоги. Завойовники вирішили, що міські ворота неприступні, і почали ламати міську браму в іншому місці. Також відомо, що тут кияни зустрічали Богдана Хмельницького після перемоги в битві під Жовтими водами.